Всім привіт, ребяточки! І в цьому влозі я буду е, відпаковувати сюрприз, який я купила для своєї маленької дитинки, бо я зробила відео там, де я знайшла м, другу дитину. І якщо що, для мене буде хаос, бо вона маленька. І вона точно десь загубилась. І одні речі я не буду брати, скажу вам. Типу, як оці плаття, я не вагітна. Буду їх, напевно, використовувати, типу, як, якщо я буду товста така. Так, отут у нас слюнявчики, шапочки і одежки. Точно, точно заберу їх. Отакі парк, парк, не вмію говорити на українському. Покривала, яке я точно, точно, точно буду використовувати. Вони дуже миленькі. Вибачте, я їм цукерку. Сорянчики, друзі. Отакі окуляри з полуничкою. Отакі з кексиком, з пончиком. Отакі з ананасом. Отут вам розкладу. Потім з, е, з ведмедиком. І все, коробочка закінчилась. Я це все сюди покладу. До речі, як ви провели Хеллоуін? Напишіть мені, будь ласка, я вас прошу. М, В коментарях. А тепер продовжуємо. Так. М, Дуже миленький наборчик. О, це я не знаю, чи це дівчинка, чи це хлопчик, ну, точно, я думаю, дівчинка. Так, рожевенький торт. Зелений. М, Ось такий синенький і фіолетовий. Ось така казка. Отака. Дуже гарненька, солоденька. Потім в'язання. Я її буду щось в'язати. Пільоночки. Отакий з кексиком. Напевно, пільонки буду її в'язати. Отака казка з кексиком. М, Ой. Ой. Отаке. Отака бутилочка з кексиком. З мармеладом, з морозивом. І ну, не знаю, що це. Потім отакі миленькі-миленькі, дуже-дуже сосочки. Отака сумочка, яку я точно-точно буду використовувати. Оця музичка. Е, ще в'язальничка. І в мене дві камери, до речі. Якщо вам видно, то там видно, що там дві камери. Ось так. Так. Миленько, правда? Дві камери, якось странно. Буду контролювати старшу доньку. Так, ось такий фотограф. Е, де е, насос. Е, ребят, сорян, не насос, а, я не знаю, нагрівач для молока. Потім нагрівач молока. Я взагалі нічого не пам'ятаю, ребят, сорян. Ось така казочка. До речі, так як тут багато безладу, я не можу ніяк прибрати, бо я тупа. Е, в мене не виходить, бо в мене нічого не влізе. Так, е, давайте я коробку тоді там візьму, якщо, якщо що, сорян, я переїхала. У мене тут теж безлад. Я не все тут забрала. Ось така мега красивенька коляска. М-м, І ось така. Я, напевно, буду ту першу використовувати. Дуже вона мені подобається, але я дитині дам вибрати. Але якусь я буду використовувати, не дві. Так, е, я сюди фотки поставлю. Отака коляска для одної. І двойна коляска, яку я не буду точно використовувати. Потім отака сідушка, щоб катати дитинку. Мильце, іграшки для ванни і ванночка. І ось це мега столик, який мені дуже подобається. Ребятки, ну це був, це була Аватар Лілія, і всім па-па! Муа!